У Херсоні продовжується евакуація. Людей вивозять як з лівого берега, так і з району дач, які вже підтоплені. Станом на ранок, за офіційними даними, більше 1800 будинків вже підтоплені, евакуйовано приблизно 1500 людей із зони затоплення, і цей процес постійно триває. Як організовано за допомогою екстрених служб, так і люди самі гуртуються, допомагають один одному і вивозять своїх сусідів, домашніх тварин із зони лиха.
З острова, з дачного кооперативу «Сонячний промінь» між Потьомкінським Великим і Опрами.
Як вдалося зараз евакуюватися?
Дуже важко. Дуже. Течія дуже велика. Ми з третього заходу змогли зайти на цю ділянку міста.
Як ви дізналися, що відбувається евакуація, і як вас змогли забрати?
У нас шансу більше не було ніякого, бо дачі не було ніякої. Ми самі прийняли рішення на свій страх і ризик.
Ну, тобто, але ж вас вивезли хто? Самі ви чи...
Ми самі своїми човнами.
Ага, ви своїми човнами.
Тому і он двигуни дуже малі, для такої течії це дуже малі двигуни. Ми і веслами гребли, там, ну.
Перебрались с трудом, но перебрались. Большое, большое наводнение, много домов порушилось.
Чи довго ви там перебували? Розкажіть.
1,5 года. Ну, я там работаю охранником.
Що там відбувалося, розкажіть, на дачах?
Воровство. Пьянка, воровство. Ничего может быть.
Це хто цим займався?
Ну, россияне.
Сьогодні зранку ви побачили, що вже вода піднімається, так, і вирішили.
Вчера с вечера, с утра, то есть вчера.
Розкажіть про це.
Мы утром встали, вода поднимается. Начали российские лодки мотаться, забирать свои. И мы начали тоже спасаться. И они катались, и мы катаемся. Они вывозят свое, а мы вывозим свое имущество. Ну и все. Ну, никто нас не трогал. Нормально все.
Що з вашим будинком?
Не знаю. Когда я уезжал, был целый.
А мы были на даче, и в 6 утра мы увидели, что сильно быстро прибывает вода.
Де розташована ваша дача, от приблизно?
Левобережье, восьмой причал, последний. Это спортивная конка.
Це неподалік від Голої пристані.
Голой пристани, да.
Що там відбувалося? Що ви бачили? Розкажіть.
Что мы бачили? Беспредел, пожары, взрывы. Да, было такое, что можно было целый день лежать, не вставать, прятаться от осколков. У нас не было возможности выехать в Херсон, а в Гопры мы не хотели под любым предлогом. Только домой, только в Херсон.
Ви не хотіли, тому що це окупована територія, да?
Да.
А доводилося вам зустрічатися з російськими солдатами там на дачах?
Ну, да, ну просто мы их, можно сказать, как говорится, ну, практически не видели, но знали, что они есть. Ну, и было очень сильно с их стороны мародерство.
У вас є тут де жити?
Так. Хотя квартира моя в микрорайоне Остров, который уже плавает.
Де ви були?
А яка вулиця? Воронцова, 5, так.
Воронцовська.
Ну там нема підходу туди.
Людей немає там уже?
Є люди, треба на лодці їхати. Тільки на лодці. Я там просто не влазю.